Розповімо тепер про асиміляцію приголосних щодо м'якості. Як ми знаємо, м'якість приголосних позначається на письмі вживанням після них букв І, Я, Ю, Є та м'якого знака. Але в значній кількості позицій приголосні вимовляються пом'якшено, а на письмі ця м'якість не позначається. Візьмімо слово «український». У ньому за допомогою м'якого знака показується пом'якшена вимова тільки звука «с», а м'якшення звука «н» не позначається, хоч він вимовляється також пом'якшено «український». Така невідповідність орфографії слова його вимові нерідко призводить до орфоепічних помилок. Наприклад, вимовляється «пісня» замість «пісня», «японський» замість «японський». Щоб не допускатися таких помилок, треба пам'ятати правило. Передньоязикові приголосні д, т, з, с, дз, ц, л, н уподібнюються до наступних пом'якшених приголосних цієї ж групи. Самі стають пом'якшеними. Наприклад, пишемо «сьогодні», а вимовляти треба «сьогодні». Передньоязиковий приголосний «д» стоїть перед пом'якшеним передньоязиковим «н» і тому сам м'якшиться «сьогодні». Пишемо «дровітня», а вимовляти слід «дровітня». Пишеться «кузня», «сніг», а вимовляється «кузня», «сніг». Пишемо «на гілці», а вимовляємо «на гільці». Пишеться «вінця», вимовляється ж «вінця». Таке пом'якшення буває і на межі префікса і кореня. Зокрема, пом'якшується звук «д» префікса перед кореневими звуками «д», «т», «н», «с», «ц». Наприклад, відділити, надтісувати, піднімати, підсісти, відціля. Пом'якшується також звук з префікса перед з, с, ц. Наприклад, роззявити, сікти, зцідити. Перед іншими приголосними префіксальний з вимовляється здебільшого твердо, наприклад, бездіяльний, злізти, зніяковіти, роздягатися.
Звуки з, с, ц, дз можуть пом'якшуватися і перед напівпом'якшеними губними. Пишемо звірі, свято, світ, сміх, дзвякати, а вимовляємо звірі, свято, світ, сміх, дзвякати. Слід ще зазначити, що ступінь м'якшення передньоязикових приголосних неоднаковий. Найм'якшими є звуки д, т, н, л. Звуки ж з, с, дз, ць мають менший ступінь м'якості. Дуже м'яка, трохи шепелювата вимова приголосних з, с, дз, ць. Наприклад, на возі, сіно, дзьоб, чіна, відома у наддністрянських говорах, не становить літературної норми. У літературній мові приголосні з, с, дз, ц вимовляються не дуже м'яко і без шиплячого призвука. На возі, сіно, дзьоб, ціна. Тепер зробимо вправи на уподібнення приголосних щодо м'якості. Повторюйте за мною слова і пом'якшуйте в них не тільки той приголосний, що його м'якість позначається на письмі, а й той, що стоїть перед ним. Вакансія, весняний, дні, виясняти, відрізняти, вість, гостювати, грандіозний, Гренландія, Дніпро, Дністер, дослід, зміцнювати, кістяк, конвенція, костюм, лазня, ланцюг, ластівка, листя, ліцензія, майбутній, масляний, млинці, мутніти, наслідувати, пізній, полотняний, претензія, прислів'я, провінція, рецензія, рідня, рядняний, рясніти, середній, сінці, слюсар, сльоза, сніг, снідати, сосняк, сотня, станція, стяг, стипендія, танцювати, тенденція, тендітний, тесля, тліти, трансляція, хатній, числівник, штанці, щодня. У літературній мові пом'якшується звук «с» у суфіксі «ськ» – господарський. Є чимало прикметників, у яких перед суфіксом «ськ» стоїть звук «н». Його треба обов'язково пом'якшувати, тому що він у позиції перед пом'якшеним звуком «с», наприклад, буковинський. Дехто з мовців не пом'якшує цей «н» перед «ський», вимовляє буковинський. Така вимова є порушенням літературних норм. Крім того, у наддністрянських говорах не пом'якшується і звук «с» у суфіксі «ськ», а отже, послідовно твердо вимовляється і звук «н» перед твердим «с». Селянський. Треба пом'якшувати обидва звуки. Селянський. Попрактикуємося. Повторюйте за мною слова і пом'якшуйте в них як звук «с», так і сусідній «н». Албанський, американський, аргентинський, артезіанський, африканський, бакинський, балканський, берлінський, брянський, вавілонський, велетенський, вірменський, воїнський, громадянський, грузинський, дагестанський, деснянський, естонський, латинський, ліванський, лондонський, материнський, мексиканський, ніжинський, осетинський, перуанський, романський, румунський, слов'янський, туркменський, український, циганський, чеченський, ялтинський. Далі наша розповідь про спрощення у групах приголосних. В українській мові важкі для вимови групи приголосних, як правило, спрощуються. При збігу трьох приголосних середній звук у більшості випадків не вимовляється. Так, наприклад, при творенні прикметника від іменника честь виник збіг трьох приголосних СТН чесний, і середній приголосний т зник у вимові. Він не фіксується і на письмі. Вимовляємо і пишемо чесний. Найчастіше спрощуються як у вимові, так і на письмі групи приголосних ЖДН, ЗДН, СТН, СТЛ. Наприклад, тиждень – тижня, виїзд – виїзний, вість – вісник, користь – корисний, уста – усний, якість – якісний, щастя – щасливий. Не відбулося спрощення ні у вимові, ні на письмі, тільки у словах кістлявий, пестливий, хвастливий.
Ми вже говорили, що правопис не завжди базується на фонетичному принципі. І от написання деяких груп приголосних ґрунтується на морфологічному принципі. Тобто ці групи пишуться не так, як вимовляються. Наводимо групи приголосних, у яких буква Т пишеться, але не вимовляється. Звук Т зникає при вимові в групах НТСК, НТСТ, СТСК. Пишемо студентський, студентство, туристський, а вимовляти треба студентський, студентство, туристський. Також у групах СТЦ, СТЧ на письмі невістці, невістчин, у вимові невісті, невіщин. Запам'ятайте також вимову трьох числівників. Пишемо 16, 60, 600, але буква Т у них не вимовляється. 16, 60, 600. Повторіть за мною. 16, 60, 600. У прикметниках типу контрастний, форпостний літера Т пишеться, але або зовсім не вимовляється, контрастний, або частіше вимовляється ослаблено, лише з натяком на звук Т. Контрастний, баластний, компостний, форпостний. Зробимо вправу. Вимовляйте без звука Т слова. Агентство, гігантський, диригентський, емігрантський, комендантський, кореспондентський, практикантський, бухарестський, лейбористський, ташкентський, туристський.
Переходимо до розповіді про вимову буквосполучення ЧН. Сполучення приголосних ЧН у більшості випадків вимовляється так, як пишеться. Наприклад, значний, заочний, зручний, вічний, історичний, музичний, нічний, точний, удачний. Але в низці давніх народно-побутових слів група «чн» вимовляється як «шн». Пояснюється це тим, що групу «шн» легше вимовляти, ніж сполучення «чн». Так ми пишемо «ячний хліб», «ячник», а вимовляємо «яшний хліб», «яшник». Правописне «пшеничний» також вимовляється з групою «шн» «пшеничний», наприклад, «пшеничний хліб». Зі сполученням «шн» вимовляються й слова «смашний» і «смашно», наприклад, «смашний борщ». Хоч у цих словах допускається і паралельний варіант вимови із сполученням «чн» – смачний, смачно. Наприклад, у побажанні смачного, смачного вам, про апетит. У деяких словах намітилася стилістична, а іноді й семантична диференціація вимови групи ЧН. Так ми говоримо молочна каша, молочні продукти, але тільки молочна кислота, молочно-кислі бактерії, також молочний шлях, те саме, що й чумацький шлях в астрономії. Вимовляємо тільки молочність. Говоримо соняшний день, соняшний промінь, звідки й прислівник соняшно, але сонячна система в астрономії. Вимовляємо місячна ніч, але місячний ґрунт, місячник, щомісячний. Говоримо яєшня, яєшний, наприклад, яєшний жовток, але вимовляємо тільки яєчник в анатомії. Різняться значенням слова сердешний і сердечний. Сердешний – це бідолашний, а сердечний – щирий, наприклад, сердечний привіт, сердечно вітаю. Це розрізнення засвідчується і правописом. Із сполученням «шн» не тільки вимовляються і пишуться слова мірошник, рушник, рушниця, дворушник, соняшник, торішній. На цьому ми закінчуємо розповідь про основні норми української літературної вимови.
На закінчення хочемо тільки зупинитися на творенні та вимові деяких граматичних форм у літературному мовленні. У закінченні орудного відмінка однини іменників першої відміни та давального й орудного відмінків іменників другої відміни м'якої й мішаної груп вимовляється голосний «е». Наприклад, динею, працею, грушею, гаєві, товаришеві, гаєм, товаришем. Вимова тут замість «е» звука «о» диньою, працею, грушею, гаєві, товаришові, гаєм, товаришом, відома в багатьох говорах, не відповідає літературній нормі. У м'якій групі прикметників кінцевий приголосний основи завжди пом'якшується. Наприклад, синій, синя, синє, синього, синім. Тверда вимова приголосного перед закінченням синий, сина, сине, синого, синим, характерна для південно-західних говорів, є відхиленням від літературної норми. У дієслівних закінченнях третьої особи однини й множини теперішнього часу та другої особи множини наказового способу звук «т» вимовляється м'яко. Наприклад, ходить, робить, носить, говорить, летить, кричить, ходять, роблять, носять, говорять, ходіть, робіть, носіть, говоріть. Тверда вимова «т» у цих позиціях ходить, робить, ходять, роблять, ходіть, робіть, властива деяким говорам, є порушенням літературних норм. Кінцеві приголосні дієслівної основи д, т, з, с у першій особі однини теперішнього часу чергуються зі звуками дж, ч, ж, ш. Наприклад, сидіти – сиджу, летіти – лечу, возити – вожу, носити – ношу. Творення цієї форми без чергування кінцевого приголосного основи сидю, летю, возю, носю поширене у південно-східних говорах, а також відоме в деяких південно-західних возю, носю, перебуває поза нормами літературного мовлення.
Не становить літературної норми вимова ненаголошеного закінчення «ить» без звука «т» та з заміною «и» звуком «е» у третій особі однини дієслів другої дієвідміни «ходе», «носе», «просе». Треба говорити «ходить», «носить», «просить». І останнє. Вимова дієслів першої дієвідміни у третій особі однини теперішнього часу без закінчення «є», зна, пета, сіда можлива лише в розмовно-побутовому мовленні та в мові художньої літератури. І коротке післяслово. Якщо ви добре засвоїте норми літературної вимови і будете дотримувати їх, ви сприятимете ширенню літературної мови в усій Україні. Любіть і шануйте українську мову. Дбайте про її чистоту і милозвучність. Мова – наше багатство. У ній відбита вся історія нашого народу, наша культура. Незабутній Максим Тадейович Рильський закликав нас: як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози, нехай вона щоразу служить вам.